Дивні та небезпечні знахідки. Всі малята полюбляють весело гратися на дитячих майданчиках, у парках, прогулюватися вулицями та почувати себе у безпеці. Але і там можна побачити небезпечні предмети. Наші військові мужно захищають міста, села після бойових дій залишаються зруйновані будівлі, а також небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Якщо ти знайшов незнайомий тобі предмет, в жодному разі його не торкайся. Обережно відійди на небезпечну відстань. Якщо в твоєму місті або в селі є зруйновані будівлі, в жодному разі до них не наближайся. Зруйнована будівля може в будь-який час обвалитися це небезпечно. Якщо ти знайшов покинуті іграшки, телефони, яскраві коробки з-під цукерок, не торкайся та не піднімай, вони можуть бути небезпечні. Якщо їх забули або загубили, власник обов'язково за ними повернеться. Не забудь повідомити дорослим про твою небезпечну знахідку або зателефонуй. На номер 101 або 102. В ту ж мить на допомогу приїжджають рятувальники, щоб подбати про нашу небезпеку. Бережіть своє життя та здоров'я. Будьте обережними.